Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом дуже смачних домашніх булочок. У мене на каналі є багато рецептів булочок із різними начинками. Там є і з корицею, і з маком, і з сиром, і з вишнями, з яблуками, і з ягодами. Ну, я вже точно і не пам'ятаю, але є в мене так доста много рецепту. А сякого ще не є. А й все такі вони без начинки, просто зверху із такою присипкою кондитерською. А получаються дуже смачні. У принципі, вже готову булочку можеш розрізати та помастити або варенням, або там вже чим ви собі хочете, чи там медом, чи чим. Та до чаю, до молока, ото що треба. Вони такі всередині аж вологі, такі пористі, такі повітряні, м'якисенькі, зверху та шкориночка така, ну дуже смачні. А готуються дуже легко і дуже просто. Так що лишайтеся на каналі і давайте будемо пекти разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, цукор, вершкове масло, дрожджі. Просто я туди вже поклала 1 столову ложку цукру із общої маси. І вони вже якби почали топити. Тепле молоко і сіль. Дрожджі з цукром починаю розмішувати, так аби вони повністю розчинили. Цукор дає таку реакцію із дрожджами, що вони повністю мають розтопити. То дуже скоро се робить. Так, розчинилися дрожджі. Тепер наливаю туди теплого молочка і розмішую із молоком дрожджі. Теж кладу молоко, беру із общої маси. Так, дрожджі ся файно розчинили. У муці роблю таку ємність усередині.
Висипаю суль, цукор, який у мене залишився. Яйця розколочую вилкою, так аби ся просто розчинили. Всього доста. У муку виливаю розведені дрожджі, виливаю розколочені яйця, кладу м'яке вершкове масло, або може бути таке чуть-чуть підтоплене, аби ся легко з нього місило. І руками починаю замішувати тісто. Масло у нас м'яке. І поступово доливаю молока. Молочко має бути тепле обов'язково. Тісто я вже замісила. Дивіться, як воно файно відтає від стінок посуди. Ото означає, що воно файно вимішане. Сяк його округляю. Тісто має получити м'яке, еластичне. Дивіться, яке воно м'якесеньке та й ніжне. Не має бути забите мукою. Так як мука різна, у вас молока може пойти або май мало, як у мене, або май більше. Додаєте його поступово і будьте уважні, аби ся у вас получило сяке тісто. Тісто я вимішую дріжджове приблизно 20 хвилин, 15-20 хвилин. За те, що воно ся любить довго місити, тоді воно буде файно рости і буде добра випічка. Прикриваю його або рушником, або харчовою плівкою можеш прикрити. І лишаю його у теплій кімнаті приблизно на 1,5-2 години, аби тісто файно викисло, аби ся воно файно підняло. Так, тісто у мене піднялося файно, дивіться, яке файне наросло у перший раз. Тепер його треба обов'язково затапкати, замісити. І треба, аби воно підняло ще один раз. Опять його прикриваю рушником і чекаємо.
Тісто файно піднялося, і все вже у другий раз, опять його затапкую і все, можу формувати нашу випічку. Тісто я поділила на 16 частин і сформувала всякі шарики. Виклала у форму. Форму я застелила пергаментною бумагою, як ви видите. Тепер прикриваю рушником і чекаю, аби ся булочки мало підняли. І сяк най стоять хоча б там на 20-30 хвилин, доки ся вони мало не піднімуть. Доки булочки у мене ся піднімають, я підготую кондитерську присипку. Тут у мене є мука, висипаю туди цукор, файно перемішаю із мукою, кладу кусочок вершкового масла. Масло має бути холодне із холодильника. Мало го туйка сяк раз ножом пересічу, а далі перетираю усе руками, бо ся зробила така якби присипка кондитерська. Так, мало сяк покришила, тепер руками. Так беру і просто перетираю його із мукою та з цукром, аби ся зробила така крошечка, дрібненька, як присипка. Я вже вам показувала, як це воно робить. І в результаті має ся получити, дивіться, яка дрібненька присипочка. Видите, яка файна. Якщо, наприклад, ви зробили присипку, а у вас її встало, ви її всю не використали, та просто треба взяти та всякий мало всяк і щинити в таку грудку і покласти в міщук і в камеру. І коли вам у другий раз треба, ви її берете, вона ся розмерзне і просто присипаєте свою випічку. І все. Тепер беру одно яйце, вилку розколочую, бо ся просто файно розчинило. І все, всього доста. Тим часом булочки у мене постояли. І подивіться, як ся вони файно підняли, наросли. Тепер кожну булочку зверху із усіх сторін змащую збитим яйцем. Так, от туди буде файна така шкориночка. Можеш мастити просто самим жовтком, а можеш і яйцом. Я яйцом мащу. І так змащую всі булочки. Змастила їх, а тепер кожну булочку присипаю кондитерську присипку.
І в всякому вигляді кладу у духовку, розогріту до 180 градусів, і буду випікати до готовності. Режим випікання верх і низ. Кілько в мене будуть випікати, я вам укажу. Айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Все, кладу їх у духовку. Пройшло 25 хвилин і булочки в мене спеклися. Подивіться, яка красота. Файно ся зарум'янили зверху. Дивіться, як вони файно виглядають. Прості булочки. І дуже смачні. Дивіться, хочу одну розломити і показати, яка вона м'яка всередині. Дивіться, які вони м'якисенькі. І дивіться, яка вона всередині. Дивіться, яка м'якисенька, ніжна, така, що просто тане у роті. Зверху така шкориночка. Видите? А всередині така пориста, м'яка і дуже ніжна. Дивіться, які булочки всередині. Простий рецепт, но дуже смачний. Дивіться, ще вам всяк показую, що яка вона всередині. М'яка і дуже-дуже ніжна. Ще раз вам покажу, яка вона м'яка, дивіться. М'якисенька така і нараз стає на місто. Потисну і дивіться, видите, яка булочка. Пропеклася з усіх сторін. Подивіться, яка красота. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І хочу звернути вашу увагу, що я забула покласти ванільний цукор. А його треба покласти обов'язково, за те, що з ним булочки будуть іще май ароматні. Хоча вони і так були дуже і дуже смачні получилися. Но у рецептові я вам напишу.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!